Народна Рада Майдану. Але не плутайте з громадською радою Майдану.
А це дві різні.
А це дві різні.
Да, шостої.
Дві з половиною години.
Да, шостої.
Почекайте. Реєстрація починалася о вісімнадцятій тридцять, закінчувалася о дев'ятнадцятій тридцять. Сам захід починався, починається о двадцятій нуль нуль. Я зрозумів. Я, по-перше, відповів на заклик про дві з половиною години, що це не дві з половиною години.
А де ре- хто реєструє?
Я прошу вибачення за сорок хвилин, які ви тут чекаєте, ми зараз розпочнемо.
А ви хто? Ви розпорядник, координатор чи? <clears throat> Ну яка?
Коорди... Один з координаторів.
А я от зранку записувався і обіцяли зателефонувати, не
А хто туди ще входить?
Ну тут
Знати.
зателефонували.
ситуація яка? От знаєте, тут люди всі.
Два рази.
Зрозумійте, зрозумійте, це
Вас зараз збирає дуже багато нас.
Ви координатор чи ви просто ведете засідання?
Уже ви, мабуть, п'ятий. Ну, нам вже просто смішно.
Координатор і вести засідання — це дві великі речі.
координатор. Вести засідання буде...
Ну як координатор, ну хто вас вибирав, таке питання? Зрів корінь.
Ну, Народна рада, да.
Через те, що тут багато людей, які багато
Це значить, люди вибирають.
Хочете провести?
отрубалися. А я не хочу.
<laughs>
Просто коли починають мною координувати.
Коли мене рахують, я себе погано почуваю. Все правильно. Мене в армії рахували двадцять років. Я не
А, це не політична, тут взагалі не політична організація.
Серед ночі запросили, це не серйозно.
Штаб до Турчинова.
Так у вас же написано штаб воно. У вас же штаб написано на.
Громадські ради.
Преса.
Давайте конструктивно, добре?
То
Это написано, що преса.
А не...
конструктивно ми питаємо питання прямі.
Конструктив. Сонечко, ви п'ятий, які збираєте громадські організації.
Так, так навіть не написано організатор, написано
Я особисто,
Це не я
преса.
я вже на
збираю,
Преса.
А
п'ятих зборах.
по-перше.
хто збирає? Ну ви ж координатор.
Я на п'ятих зборах, і мені цікаво, що ви люди робите, коли наша розтягує.
От, я перезателефоную. Можна по одному, перше? Будь ласка, по
Та не
Охорона.
одному. Ви коли кричить мені п'ятирьох на одному вуха, я вас не чую.
кричіть, бо ми, ми такі нервові, такі ж, як і ви приблизно. Ще більше нервові.
Перше, даю відповідь, хто організував цей збір?
Да.
Народне віче вчора вночі, за ініціативою Руслани.
Пів на шосту.
Я дивилася.
Пів на шосту. Ні, без, без п'ятнадцяти
Неправда, вона сказала, що ми збирали, не вибирали,
Ти уявляєш?
п'ять це було.
вона сказала, о котрій годині зібрати.
Хорошо, Раїса, хай скаже.
Вона зініціювала, чи підтримує Майдан, який зібрався на віч.
Я дивилася. Я чула дослівно зараз.
Ну, так, і чому ви, ви зараз у мене питаєте?
Хорошо, зібрались добре, все ясно.
Віче це коли знизу до гори, а не- а не навпаки.
Треба зареєструватися.
Серед ночі, здравствуйте.
Сергій мене звати. Що роблять? Ні, мене не підставляють.
Серед ночі, да.
Я вибачаюсь, у Руслани сцена тільки вночі є.
Тоді буде вірно, всі зберуться.
Ну двадцять то нікого немає, як координатор.
Так я записувався зранку, обіцяли зателефонувати, не, за...
Але ж ти ж не розумієш, що це тільки початок.
не дзвонили.
Мабуть, мабуть, панове, я пішов.
Є... Все? Несерйозна організація, да?
Ну, дуже серйозно.
В Третьому рейху за таке б мож- могли би розстріляти. А розенкрейцери працювали точніше, точніше, розенкрейцери.
Мальтійський ордена. Отож,
<laughs>
наше масонське ложа собі такого не дозволяє.
Так, і там такі знання приховані.
Отож. Так, якщо що, маякуйте. Ребята, я, я пішов на роботу.
Ну, потому что я тоже не вижу смысла здесь сидеть.
Ну,
Хоч почути, що
ні, ну так, що, що.
О, автограф? У вас автограф?
Та, а як же, за автограф?
Українським піратам е, з великою подякою.
Я ж то відчуваю, що тут щось не те, розумієте?
<laughs>
Тут щось.